Хропусь видряпався на найвищу вершину, аби побачити, що діється навкруги. Острів лежав перед ним, мов на долоні, і був схожий на вінок із квітів, що пливе серед розбурханих морських хвиль. Он видніється крихітною цяточкою чмих, ходить, шукає уламки кораблів. Он майнув на мить капелюх Нюхмумрика, а далі Гемуль викопує рідкісний екземпляр орхідеї, а там то ось куди влучила блискавка. Велетенська скала, завбільшки, як 10 будиночків мумітролів, розкололася від удару блискавки, наче яблуко, розчахнулася на дві половинки, утворивши прямовисну вирву. Хропусь, тремтячи, мов осиковий листок, обережно злазив униз, з острахом оглядаючи темні стіни вирви. Таки тут вдарила блискавка. Вугільно-чорним зигзагом позначила свій слід на оголених нутрощах гори. Та обіч нього в'юнився інший слід, світлий і блискучий. Золото! Не інакше, як золото! Хропусь пошкрябав смужку кишеньковим ножиком. Від неї відкололася золота окрушина й упала йому на долоньку. Відколов ще і ще, забувши про все на світі. Хропусь відколупував чимраз більші шматочки і нічого не бачив, крім звільненої блискавкою з надр золотої жили. Тепер він вже не якийсь там підбирач корабельних уламків, а справжній золотошукач. Чмихові трапилася дуже простенька знахідка, але радів він не менше. Малюк знайшов корковий рятівний пояс, який хоч і підгнив трохи від морської води, проте пасував йому щонайліпше. Тепер можна не боятися глибини, подумав Чмих. Неодмінно навчуся плавати не згірш за інших. Ото мумітроль здивується. Трохи віддалік, серед кори і поплавків від неводів та водоростей, він знайшов іще рогожку, щербатого черпака та старого черевика без підбора. Дивовижні скарби, тим цінніші, що відбираєш їх у моря. Мумітроля, котрий стояв у воді і щосили тягнув щось і шарпав, Чмих побачив здалеку. То було щось дуже велике.
Шкода, що не я першим побачив, похнюпився Чмих. Що воно таке? Цікаво. Урешті Мумітролеві таки пощастило виволокти свою знахідку на берег, і він покотив її перед собою по піску. Чмих скільки міг натягав шию і врешті таки побачив улов Мумітроля. Буй! Великий барвистий буй. Йохо! Загукав Мумітроль. Що скажеш? Цілком не зле, відгукнувся Чмих, схиливши набік голову й критично оглядаючи знахідку. А як тобі мій улов? Чмих поскладав свої трофеї рядочком на піску. Корковий пояс знадобиться, але навіщо тобі черпак? Чудувався Мумітроль. Придасться в господарстві, тільки воду вичерпувати доведеться дуже швидко. Послухай-но, Мумітролю, міняємося. Рогожку черпака й черевика віддаю за оцього старого буя. Ні за що, як відрізав Мумітроль. Можу хіба згодитися на обмін коркового пояса на загадковий талісман, якого принесло морем з далеких країв. З тими словами Мумітроль достягнув з кишені скляну кулю і потрусив нею перед очима Чмиха. Усередині кулі вихором закружляли сніжинки і за мить знову вляглися, вкривши крихітну хатинку з віконницем срібного паперу. О, простогнав Чмих. Нещадна внутрішня боротьба відбувалася в душі Чмиха, який понад усе цінував власність. Дивись, дражнив його Мумітроль, знову потрясаючи кулею зі снігом. Я не знаю. Чмих був у відчаї. Я й справді не знаю, чого мені хочеться більше – коркового пояса чи зимового талісмана. Моє серце розривається надвоє. На дану мить цей сніговий талісман єдиний у всьому світі, переконував Мумітроль. Але я не можу відмовитися від пояса, скімлив Чмих. Любий Мумітролю, може, хай куля належить нам обом? Гм, хмикнув Мумітроль. Я лише інколи потримаю її в руках, умовляв Чмих. Скажімо, щонеділі. Мумітроль на якусь хвилю задумався. Гаразд, врешті погодився він. Можеш брати кулю щонеділі, щосереди. У той час, далеко від усіх, берегом походжав Нюхмумрик. Він брів понад самою водою, і коли хвилі з шипінням намагалися облизати його черевики, зі сміхом відстрибував убік. Як вони сердилися! Неподалік мису Нюхмумрик зустрів тата Мумітроля, який тягав з води дошки та колоди.
Чудовий матеріал, еге ж? Мумітато засапався від зусиль. З цього я змайструю причал для пригоди. Допомогти вам? Запитав Нюхмумрик. Ні, ні, що ти? Аж наче злякався тато. Я й сам впораюся. Пошукай собі щось інше. Мотлох, що його вихлюпнуло на берег морем, невеличкі бочівки, уламок стільця, кошик без дна, прасувальна дошка не цікавив Нюхмумрика, бо то були громісткі обтяжливі речі. Нюхмумрик прошкував, заклавши руки до кишень і насвистуючи собі під ніс. Відстрибував перед хвилями, а тоді наступав на них, дражнячись. Отак, забавляючись, мандрував він довгим безлюдним берегом. Хропся нипала між скелями на краю мису. Свою опалену гривку вона сховала під віночком з водяних лілій і зосереджено шукала чогось такого, що викликало б здивування і заздрощі у решти. А коли всі вдосталь надивуються, Хропся подарує свою знахідку Мумітролеві, якщо це, звісно, не буде якась прикраса. Дряпатися між камінням було дуже важко, та й вітер раз у раз норовив здмухнути з неї вінок. Принаймні море трохи вгомониться. Ще недавно сердите море змінило барву з темно-зеленої на спокійнішу, блакитну, а баранці на гребенях хвиль стали радше окрасою, а не ознакою гніву. Хропся зійшла на вузеньку смужку каменистого пляжу між прибоєм та скелями. Однак нічого, крім водоростей та кількох уламків дощок, там не знайшла. Зневірена, побрела далі уздовж мису. Як прикро, що іншим завжди щастить на якісь вчинки, а мені ні, журно міркувала собі Хропся. То вони стрибають по крижинах, то ставлять загати на струмках, або ж ловлять мурашиних левів. Хотілося б зробити щось нечуване самотужки і здобути визнання Мумітроля. Важко зітхнувши, вона задивилася понад пустельним берегом і враз спинилася, мов уражена громом, а серце застугоніло їй в груденятах. На самому краю мису, о ні, надто страшно, на самому краю мису хтось лежав у воді, б'ючись головою до прибережного каміння. Хтось неймовірно великий, у десятеро більший за маленьку Хропсю. Побіжу й погукаю всіх, спалахнула в її голівці перша думка, але Хропся навіть не зрушила з місця. Ну, чого знову злякалася? Мовляла Хропся саму себе. Мусиш поглянути, хто там. І вона, тремтячи, рушила далі. То була велика жінка.
Велика жінка без ніг. Який жах! Хропся ступила ще кілька непевних кроків і завмерла вражена. Велика жінка була з дерева. А яка ж вродлива! Крізь кришталеву воду прозирало її спокійне усміхнене обличчя з червоними щоками й устами, широко розплющеними синіми очима. Волосся до пліч теж було помальоване в синій колір. «Королева!» – шанобливо прошепотіла Хропся. Витончені руки жінки були складені навхрест на грудях, прикрашених золотими квітами та ланцюжками, а червона сукня спадала м'якими фалдами від тонкого стану до стіп. От лишень дивовижа, вродлива пані не мала спини. Надто розкішний подарунок, хай навіть для Мумітроля, міркувала Хропся, але вона б таки подарує йому свою королеву. Хропсю аж розпирало від гордощів, коли вона, сидячи верхи на животі дерев'яної королеви, припливла надвечір до бухти, де швартувалася їхня лодія. «Ти знайшла човна?» – запитав Хропусь. «От молодець, сама зуміла допровадити його сюди», – здивувався Мумітроль. «Це оздоба корабля», – пояснив тато Мумітроля, який у юні роки ходив морями. Моряки часто увінчують форштевень судна дерев'яними фігурами королев. «Навіщо?» – упхав свого носа Чмих. «Щоб прикрасити корабель». «А чому у неї немає спини?» – дивувався Гемуль. «Бо саме спиною фігура прикріплюється до носа судна. Це й немовляті зрозуміло», – пирхнув Хропусь. Вона надто велика, щоб причепити її на пригоду. Шкода, страшенно шкода, скрушно похитав головою Нюхмумрик. Яка вродлива пані, зітхнула мама Мумітроля. Подумати лишень, така гарна і жодної втіхи з власної краси. Що ти з нею робитимеш? Поцікавився Чмих. Хропся соромливо потупила очі. Подарую Мумітролеві. Мумітроль мало дар мови не втратив з несподіванки. Він почервонів по самі вуха, ступив крок вперед і уклонився. Хропся, зніяковівши, присіла в реверансі. Збоку здавалося, наче вони на урочистому прийнятті. «Сестричко, ти ще не бачила, що я знайшов», з ноткою погорди мовив Хропусь, показуючи на велику блискучу купу золота на піску. «Справжнє золото!» У Хропсі аж подих перехопило, а очі стали великими, мов тарелі. «Там його дуже-дуже багато», – вихвалявся Хропусь. «Ціла гора золота».
Я наколупаю його донесхочу і буду ним володіти, встряв Чмих. О, як усі милувалися своїми знахідками! Родина Мумітролів ураз розбагатіла. Навантажена по вінця пригода врешті-решт покинула самотній острів і вийшла в усе ще неспокійне після шторму море. За нею на буксирі тягнувся невеличкий флот дошок та колод, а вантаж у трюмі складався з золота, скляної кулі талісмана із зимовою каскою всередині, барвистого буя, черевика без підбора, щербатого черпака, коркового рятівного пояса та рогожки. На носі лежала дерев'яна жінка і вдивлялася у морські простори. Коло неї сидів Мумітроль, поклавши лапку на її чудове блакитне волосся. Він був такий щасливий, Хропся час від часу позирала на обох. А якби я була такою ж вродливою, як дерев'яна королева, думала вона, хоч би гривка уціліла. Від недавньої радості не лишилося сліду. Хропся геть посмурніла. Подобається тобі дерев'яна королева? Запитала вона. Дуже, відповів Мумітроль, не підводячи голови. Але ж ти казав, що не любиш дівчаток з волоссям, а у неї ще й мальоване. Зате дуже гарно мальоване. Хропся спохмурніла. Ледь стримуючи сльози, вона дивилася на море і поступово сіріла. У неї дурнуватий вигляд, сердито бовкнула вона. Щойно після цих слів Мумітроль звів на неї погляд. Чому ти посіріла? Здивувався він. Просто так, буркнула Хропся. Мумітроль зійшов з носа лодії і сів поруч з нею. Мабуть, таки твоя правда, зрештою озвався він. Королева й справді має дуже дурнуватий вираз обличчя. Справді, втішилась Хропся і знову порожевіла. Сонце поволі хилилося до вечора, позолотивши хребти хвиль. Усе замерехтіло золотом, вітрило, лодія й усі, хто в ній плив. Пригадуєш золотистого метелика, якого ми з тобою бачили? Запитав Мумітроль. Хропся кивнула головою, змучена та щаслива. Ген далеко в морі пломенів у призахідному промінні сонця самотній острів. Що ви надумали робити з хропусевим золотом? Поцікавився Нюхмумрик. Гарно обкладемо грядки, відповіла Мумі-мама. Найбільшими шматочками, ясна річ, бо дрібні зовсім ніякі на вигляд. Згодом усі примовкли, сиділи й дивилися, як поринає у море сонце. Бліднуть довколишні барви, перемінюючись із золотистих на блакитні фіолетові. Пригода летіла під вітрилами додому.
Розділ 5, у якому розповідається про королівський рубін, про те, як рибалив Хропусь, та про загибель Мамелюка, а також про те, як будиночок мумітролів перетворився на джунглі. Було це десь наприкінці липня. Над долиною мумітролів зависла спека. Навіть мухи не мали сили дзищати. Знемагали запилені дерева, річка обміліла і ледь дзюркотіла спраглими дощу левадами. Вода вже не здавалася морсом у чарівному капелюсі, якого, зрештою, перепросили і поставили на комоді перед дзеркалом. День у день сонце пражило долину, сховану поміж узгір'ями. Уся дрібна живність поховалася по своїх прохолодних нірках, замовкли птахи. Спека вплинула на друзів Мумітроля. Вони тинялися один поза одного і раз у раз сварилися. «Мамо, – попросив якось Мумітроль, – придумай нам якесь заняття, так гаряче, що ми скоро перегриземося». Я це зауважила, любі дітоньки, і мушу зізнатися, що ми радо позбулися би вас на якийсь час, мовила мама. Може, вам ліпше перебратись до печери на кілька днів? Ви б цілими днями ніжились у морі, нікому не заважали. Можна нам там навіть заночувати? Зрадів Мумітроль. Звичайно, а додому повертатися лише тоді, як між вами запанує лад. Як цікаво було оселитися в печері навспрашки! Посеред піщаної долівки друзі поставили гасову лампу. Кожен вишпортав собі зручну ямку і вимостив її для спання. Харч, пудинг з родзинками, гарбузовий мус, банани, марципанові тістечка поросята, кукурудзяні качани, а ще оладки на завтрашній сніданок розділили на 6 однакових порцій. Надвечір звіявся легенький вітерець і став гуляти понад безлюдним берегом. Сонце червоно заходило, виповнюючи печеру теплим промінням. Нюхмумрик награвав вечірні мелодії, Хропся лежала, поклавши кучеряву голівку на коліна Мумітролеві. Друзів розморило від ситості після пудингу з родзинками. Але коли над морем опустилися сутінки, всім стало якось не по собі. Це я коли знайшов печеру, бовкнув ні сіла, ні впало Чмих. Ніхто навіть бровою не повів, що, мовляв, чули про це сотні разів. Хочете почути страшну розповідь? Запитав Нюхмумрик, запалюючи лампу. Дуже страшну, поцікавився Гемуль. Десь таку, як звідси до входу, або ще й трохи далі, сказав Нюхмумрик. Якщо таке пояснення тобі щось скаже. Зовсім нічого, відбуркнув Гемуль. Починай, а я тобі скажу, коли стане страшно. Гаразд, погодився Нюхмумрик. Цю байку розповіла мені одна сорока, коли я був ще малий. Слухайте.
На краю світу стоїть височенна гора. Така височенна, що аж паморочиться в голові, чорна, як сажа, і гладенька, мов шовк. Вона стрімко уривається в бездонне провалля, а хмари стеляться біля її підніжжя. На самому вершечку гори височить дім чарівника. Ось такий. І Нюхмумрик намалював на піску палац чарівника. А чому без вікон? Запитав Чмих. Немає там ні вікон, ні дверей, бо чарівник завжди прилітає додому по повітрю, верхи на чорній пантері. Ночами він літає світом і збирає рубіни. Що ти кажеш? Нашорошив вуха Чмих. Рубіни? А звідки він їх бере? Чарівник може обернутися на будь-кого. Йому заввишки прослистатись під землю чи опуститись на морське дно, де лежать приховані скарби. І що він робить з тою купою коштовного каміння? Заздрісно запитав Чмих. Нічого, лише колекціонує, як наш Гемуль рослини. Ти щось сказав? Зірвався спросоння Гемуль. Я саме розповідав, що рубінів у чарівника не злічити, пояснив Нюхмумрик. Одні лежать великими купами, інші вправлені у стіни і світяться, наче очі диких звірів. Дім чарівника не має даху, тож хмари, котрі пропливають над ним, забарвлюються в криваво-червоний колір. Очі чарівника теж червоні, виблискують у темряві. Я починаю боятися, озвався Гемуль. Не квапся, розповідай поволі, будь ласка. Напевно, щасливий ото чарівник, зітхнув Чмих. Зовсім ні, заперечив Нюхмумрик. І не буде щасливим, доки не знайде королівський рубін, майже такий завбільшки, як голова чорної пантери. Він палахкотить, немов живе полум'я. Чарівник розшукував його по всіх планетах, навіть на Нептуна злітав, але так ніде й не знайшов. Зараз подався на місяць, має намір обнишпорити кратери, тільки надії мало. У глибині душі чарівник здогадується, що королівський рубін знаходиться на сонці, та як туди дістатися? Він зробив спроби вже не раз, однак там надто гаряче. Оце й розповіла мені якось сорока. Гарна байка, похвалив Храпусь. Дай, будь ласка, мені ще одне марципанове порося. Це не байка, усе розказане правда. Я ні на мить не засумнівався, виплив Чмих. Надто коли йшлось про коштовне каміння. Як можна пересвідчити, що чарівник існує насправді? Недовірливо зронив Хропусь. Я його бачив на власні очі, мовив Нюхмумрик, припалюючи люльку. Його самого і пантеру на самотньому острові гатів-натів. Вони летіли серед хмар у сам розпал грози. А ти нічого про це не сказав, мало не образився Мумітроль. Нюхмумрик лише здвигнув плечима. Люблю таємниці. До речі, сорока ще казала, що чарівник мав високого чорного капелюха.
То, напевно, він, похолола Хропся. Без сумніву, ствердив Хропусь. Що? Де? Схопився Гемуль. Про що йде мова? Про капелюх, звісно, огризнувся Чмих. Високий чорний капелюх, якого я знайшов навесні. Чарівний капелюх, мабуть, його здуло вітром з голови чарівника, коли той летів на місяць. Нюхмумрик кивнув головою. А якщо він повернеться за ним, не на жаль занепокоївся Хропусь. Я ні за що не наважуся глянути в його червоні очі. Чарівник ще на місяці, спробував заспокоїти його Мумітроль. Туди далека дорога. Не близька, потвердив Нюхмумрик. А ще чимало часу заберуть пошуки рубіна в кратерах. На довший час запала тривожна мовчанка. Кожному з голови не йшов чорний капелюх, що стояв удома на комоді перед дзеркалом. Додайте трохи світла, попрохав Чмих. Чули? Злякано прошепотіла Хропся. Там, на дворі. Усі втупилися поглядами у чорний отвір входу до печери й прислухалися. Тихі, тихі, м'які кроки. Може, це крадеться пантера? Це дощ, здогадався Мумітроль. Нарешті пішов дощ. Тепер можна й трішки поспати. Всі вмощувалися в свої ямки, загорнувшись у ковдри. Мумітроль загасив лампу і під тихе шемрання дощу поринув у сон.